Просторий старий офіс. Тут лише один стіл, декілька коробок, маленька електрична плита та купа бляшанок. У цьому кабінеті Юлія з подругою та дітьми майструють для українських бійців окопні свічки. Жінка – художниця, та з перших днів війни пензель мусила відкласти.
Чоловік мій пішов в лави ЗСУ, а я почала волонтерити. Займалась буквально всім будь-якими потребами, забезпечення одягом, їжею. А з початку настанням холодів виявилась якась потреба, з'явилась обігрівати воїнів.
Потреба в окопних свічках, каже Юлія, нині величезна. Лише за місяць вона віддала на передову 500 таких.
Можна спокійно їсти приготувати. Така свічка десь за 20-30 хвилин може літр води закип'ятити. А декілька таких свічок за цикл горіння здатні повністю просушити бліндаж.
Для того, аби зробити окопну свічку, потрібно лише три матеріали – бляшанка, віск чи парафін та картон. Щодо бляшанок, то підходять майже всі, окрім тих, що з-під пива та солодкої води. Перший недолік таких – вони нестійкі.
Наприклад, впаде, перевернеться, розпечений гарячий киплячий віск, він, в принципі, дуже сильно горить, запалюється і може виникнути пожежа.
Другий недолік, пояснює Юлія, вони надто тонкі.
І при потребі просто переставити, беручи їх в руки, вони згинаються і знову ж таки розпечений віск може попекти пальці.
Оці бляшанки з-під чаю волонтерка називає справжнім скарбом.
Вони ідеальні по розміру, в них є кришечка, що, власне, дуже зручно їх транспортувати.
Не тільки транспортувати, але й гасити. Цікаво, що окопна свічка відмінно горить як у вітряну погоду, так і в дощ. Тому її не загасиш, дмухнувши чи заливши водою, лише накривши чимось. Друге, що потрібно для виготовлення свічки – віск або парафін. Щоправда, перший в чистому вигляді, каже Юлія, горить гірше.
Парафін краще себе веде, але знову ж таки, якщо додати хоча б трішки стеарину або воску до парафіну, він набагато збільшить показники часу горіння.
Ну і третє – картон. Підходить будь-який з гофрою.
Ми просто беремо звичайні коробки картонні, ріжемо.
Тепер до діла. На електричній плитці ми вже розплавили парафін. Якщо у вас газова, то робити це можна лише на водяній або паровій бані. Річ у тім, що парафін та віск легко займисті, тож до біди недовго. Смужка картону у мене шириною 4 сантиметри. Закручую дірочками гофри догори. Важливо, не дуже щільно, бо погано горітиме.
І все, цього достатньо буде, так?
Тоді для зручності розпалки потрібно де-не-де вставити отакі невеличкі картонні смужки.
Ставити вгорі. Такі різні. Чим більше гнотиків, тим просто швидше і простіше воно розгориться.
Далі заливаю усе розплавленим парафіном. Через 10-15 хвилин, коли картон вбере в себе практично всю речовину, потрібно долити парафіну ще.
В середньому 1 кілограм парафіну йде на 4 десь отаких свічок, це середнього розміру.
Окопна свічка може горіти від 1,5 до 8 годин.
Ось така свічечка 1,5 години горить, ось такі більші, вони 6-8 годин.
Та навіть коли свічка погасла, бляшанка ще чимало часу буде теплою, тож грітиме. А ще ділиться історіями хлопців з передової Юлія. Такі свічки відмінно працюють як пастка для російських снайперів.
Не беруть якийсь шмат бляшанки, чогось там, ззаду кладуть свічку, вона дуже добре прогрівається, і хлопці ховаються в засідку і чекають, поки снайпер буде працювати по цілі, видаючи цим свої позиції. Тому що в тепловізор дуже добре видно, воно прогрілось, і він думає, що там от хтось знаходиться, хтось сидить.
Аби вдосконалити свої свічки і ще більше допомогти своєму і ще тисячам чоловіків, які стали на захист країни, Юлія нині намагається вигадати якісь підставки для посуду.
Ми зараз ще експериментуємо, що робити. Отакі кріплення, і зверху можна поставити кружечку, нагріти водичку, і, ну, чи просто там зігрітись, підігріти якусь консерву, і це дуже зручно.
Волонтерка каже, потреба в бляшанках, картоні, воску і парафіні є завше. З кожним днем стає зимніше, тож треба подбати про те, аби захисникам було тепло. Зігріти ЗСУ можете й ви. Якщо маєте потрібні для окопної свічки матеріали, зателефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.